Які Бог поставив. Але люди для себе, вони не виконують закони. Вони що хочуть, те і роблять. І в цьому біда. І ти живеш і думаєш, що в тебе сусід нормальний, а він починає стріляти з автомата. А іншого дивишся і думаєш, нормальний, а він ракети пускає, а третій з танка стріляє і так далі. От вам і закони реальні. Хто закони порушує, тому Бог поставив дуже суворі закони, щоби повернути це, відновити. Що треба робити? Молитися, каятися і здійснювати, повертатися до Бога і закликати всіх людей, тому що спасіння, благословення, перемогу, мир дає тільки Бог. Іншого варіанту немає. Або хаос, або Бог, від якого приходить благословення і мир.
Ты должна была выйти, дай ключи.